Вчора ввечері речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин повідомив, що ворог перемістив додаткові штурмові групи в район Глибокого Харківської області з метою підготовки до наступальних дій. А чи можемо вважати, що ворог готує ще одну велику штурмову операцію на Харківщині?
Треба бути готовим до всього, що завгодно. Я вважаю, що росіяни будуть намагатися знайти слабке місце в оборонних порядках Збройних сил України, в тому числі і на Харківському напрямку. Тому, звичайно, ми це маємо на увазі. Я думаю, що вищі штаби це теж прекрасно розуміють і будемо зустрічати їх максимально ефективно.
Цими вихідними в інтерв'ю бі бі сі президент Зеленський підкреслив, що під час наступу на Харківщину російські війська втратили двадцять тисяч осіб вбитими, саме вбитими. Як це впливає на моральний стан, на готовність воювати ворога? Що можна сказати на цю тему?
Ну, ви знаєте, з того, що я спостерігаю, перевага в кількості особового складу наразі у росіян не має вирішального значення. На жаль, їхня авіація, розвідувальні ударні дрони, каби – це те, що дає їм перевагу. А дійсно, особовий склад свій вони посилають швидше на забій, ніж до виконання завдань. Хоча, звичайно, коли вони можуть концентрувати всі зусилля і свою перевагу в вогневих засобах, і в авіації, і в особовому складі, то тоді вони можуть отримувати частковий успіх, як, зокрема, зараз на Донбасі. Тому нехтувати цією небезпекою не можна, і дійсно тут я не можу не погодитися з словами головнокомандувача Збройних сил, що потрібно нарощувати ефективність спроможностей ударних підрозділів Збройних сил.
Теоретичні викладки аналітичних агентств підчас відрізняються від того, що відбувається на полях бою. Зараз нам британська розвідка пише про те, що Росія дедалі частіше використовує погано підготовлені, нерегулярні військові формування в наступальних операціях проти України. Чи відчувається це безпосередньо на полі бою, на вашу думку?
Ви знаєте, це е, давно було помічено, що, ну, я тут уже буквально хвилину тому казав, що вони на забій буквально відправляють своїх не дуже добре навчених і екіпірованих навіть військовослужбовців. Але це їхня тактика. Вони таким чином можуть собі дозволити чинити постійний тиск на бойові порядки Збройних сил, знаходити слабкі місця, а потім концентрувати свої можливості там, де дійсно складно оборонятись. Тому я б не став займатися самозаспокоєнням, казати, що у росіян великі проблеми з екіпіров... з екіпіруванням, забезпеченням і навчанням особового складу, тому що ми це вже проходили. Пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році була така у нас забавка сміятися з чмобіків. Чим це закінчилося, ми прекрасно бачимо. Вони продовжують наступальні дії і несуть велику небезпеку для оборонних порядків української армії.
Два слова про те, як збирає українська армія особовий склад. В Генеральному штабі Збройних сил України визначили, що до пріоритетних військових частин для рекрутингу належать усі бригади десантно-штурмових військ, морської піхоти, механізовані бригади сухопутних військ, гірсько-штурмові бригади сухопутних військ, бригади спеціального призначення і всі розвідувальні батальйони. Чи проводиться рекрутинг у вашій бригаді і які, умовно кажучи, вимоги, аби потрапити до неї?
Ну, ви знаєте, деталізувати е, цю роботу, звичайно, я не буду, не маю права, але е, скажу, що е, рівень підготовленості людей, які прибувають, е, він тут підсилюється безпосередньо в е, смугах. Е, вимоги до е, рекрут, до е, рекрутів теж на ну, достойному рівні. Приходять і молоді офіцери, в тому числі. Ну, звичайно, про деталі я казати не буду, тому що, по-перше, це не мій напрямок, а по-друге, ну, нехай для ворога це буде сюрприз, тому що вони сподівалися, я так розумію, що мобілізаційні заходи в Україні будуть провалені, багато робили для цього, в тому числі своїх агентів впливу. Але я вважаю, що е, наразі ситуація покращилася, вирівнюємо ситуацію з поповненням і е, будемо ну, продовжувати протистояти атакувальним спробам ворога.
Пане Валерію, я вам дуже вдячний за ваші думки. Майор Збройних сил України, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти Валерій Прозапас був з нами цієї миті.